Вітаю. Яким буде курс? Це найчастіше і, можливо, єдине питання, яке бізнес і макроекономісти розуміють однаково. Я маю досвід макроекономічного аналізу десь понад 20 років, причому половина цієї, так би мовити, каденції відбулася саме в дослідницькому секторі і половина в бізнесі. І я на своєму особистому досвіді знаю, що це два абсолютних різних підходи до питань навіть про курс. Да? От якщо подивитися на те, що там ключове є в фокусі макроекономіста, і подивитися на те, що цікаво насправді підприємцю, реальному бізнесу, да, всім, хто зібрався в залі, то обмінний курс – це єдине, що співпадає в розумінні. Коли бізнес починає питати, скільки буде через півроку вартість кредиту в банках, йому чомусь макроекономісти розповідають про монетарну базу і грошові агрегати. Коли бізнес питає про ціни, йому чомусь розповідають про споживчу інфляцію, і, на жаль, в ЗМІ він теж читає про інфляцію, яка для нього нерелевантна. Ми у Форбсі вирішили там закрити певні, навести містки між макроекономікою і бізнесом. І, зокрема, одна з останніх наших розробок – це так звана інфляція бізнесу, і якщо точніше, то це інфляція офісного бізнесу. Насправді офіси навіть у виробничих компаній вони є, і це фактично половина ВВП України, це досить універсальні, да, можливо, там з погляду туалетного папіру не такі амбітні, як у попередньої компанії витрати, але все одно це доволі зрозуміла, очевидна структура. Я от ліворуч вам показую структуру, як рахує Держстат інфляцію в країні, яку там таргетує Національний банк, навколо якої крутиться, по суті, монетарна, зараз навіть і валютна політика, і інфляцію, яку в середньому, безумовно, там середньостатистично мають офіси в країні. Це абсолютно різні речі, і навіть ті речі, які перетинаються, ну, наприклад, тарифи на електроенергію. Да, ми розуміємо, що для бізнесу, для населення це абсолютно різна історія. В одному випадку це регулювання, політичні рішення, там, замішані на популізму, в іншому це реальні ринкові ціни, і вони можуть бути досить жорстокими, да, що показав останній рік.
Ми регулярно тепер рахуємо цей показник, і от ви можете подивитися там дві офіційні інфляції, це така червоненька, ледве, ледве помітна, це стандартна споживча інфляція, яка фактично традиційно, як ми бачимо, нижче бізнесової, це біла лінія. І чорна – це, яку часто називають неправильною інфляцією бізнесу, але це насправді інфляція у промисловості. Це зараз ключову роль відіграє енергетика, і, відповідно, вона зараз знаходиться на позначці 40%. То насправді наш аналіз показує, що інфляція для бізнесу там, незалежно від того, як може драматично змінюватися в новинах споживча, вона останні 2 роки стабільна, а рухається передусім через ринок праці, зростанням зарплат, але не тільки, і становить близько 18%. І за нашим прогнозом, за підсумком цього року буде 17,6. І знов-таки вона буде між споживчою внизу, прогноз 13,3, це, підкреслю, середньорічна інфляція, тобто рік, як у фінансах, да, як виторги порівнюються рік до року. І промислова інфляція, яка вища 21%. Тепер ми не просто так цікавилися вашою думкою, цікаво, яка інфляція у вас. А ми вже проаналізували відповіді. Дуже дякую за участь. Насправді, трохи для нас це було неочікувано. Ну, якщо побачите якусь середину медіану, да, ми розуміємо, що там у тих, у кого зросли ціни саме зі сторони витрат, підкреслюю, бізнесу, да, і це інфляція витрат більше 25%, то вони, відповідно, цю картинку трохи тягнуть в правий бік, але можна зрозуміти, що медіана знаходиться десь в районі 15-20%, тобто, в принципі, наші з вами оцінки тут співпадають. Це, мабуть, перший сучасні такі історії, замір такого різноманітного бізнесу. На жаль, Державна служба статистики таке не рахує. Тому дуже дякую, це класний пілот. Я думаю, що ми наші думки поєднаємо, можливо, з якимось опитуванням ваших очікувань. Це цікаво, ну, принаймні, як мені, як аналітику. Прогноз. Ну, прогноз багато хто сприймає як разове явище, але насправді прогнози потрібно робити постійно. У нас зараз ми не винуваті, да, це обставини нас примушують писати, реагувати на події. На сайті одна з найрейтинговіших статей – це стаття про потенційний вплив нової війни на Близькому Сході, загострення між Ізраїлем, Іраном і всіми іншими, хто підтягнувся на українську зовнішню торгівлю. Ви бачили, як стрибнули ціни на нафту, потім відкотилося. І кожного дня ми фактично, наша спеціальна система, так званої ринкової умови торгівлі через біржові ціни, перераховує відповідно там за розробленою нами на базі структурі експорту з моделлю. І якщо ви бачите, що станом на 23 число, тобто це фактично 3 дні тому, оцінка втрат для українського зовнішньої торгівлі була 200 мільйонів, майже 200 мільйонів доларів на місяць, то зараз вона трохи устаканилася на рівні 95 мільйонів. І якщо брати, наприклад, сьогоднішній день, то модель знов показує 95 мільйонів. Тобто зараз ми стабілізувалися, що десь ця війна на Близькому Сході в річному вимірі коштуватиме нашій економіці, ну, приблизно 1 мільярд доларів, передусім за рахунок дорожчих енергоносіїв на імпорт. Це знов-таки показує, що макропрогноз зроблений навіть тиждень тому і в сучасному волатильному світі, і в колишньому волатильному світі, він, в принципі, є не доконаним фактом, а є процесом, який постійно треба апдейтити. Ну, щоб ми не були дуже лінивими, і ми все ж таки з вами чимось поділилися, да, це наш прогноз на цей рік в трьох основних показниках. Зараз подивимося на ваші прогнози. Про інфляцію бізнесу я вже сказав, це 18% майже, що співпадає з вашими оцінками, які ви бачили вище. Що стосується економіки, то це плюс 2%, але я там трохи про ці відсотки і їхню якість зупинюся далі. І курс 43,6, ну це базовий сценарій. Все ж таки ми очікуємо, що влітку Національний банк запише собі перемогу над інфляцією, не над тою інфляцією, яка для нас з вами важлива, а над тою споживчою інфляцією, тому що зараз, як ми з вами розмовляємо, в червні вона вже має математично сповільнитися, і це дасть йому змогу трохи зайнятися гнучкістю курсу, тому що перше півріччя пріоритет був будь-якою ціною боротися з інфляцією, навіть там, якщо це не зовсім вигідно для економіки. Тепер подивимося на ваші відповіді щодо ВВП інфляції. Це доволі теж цікаво. Ми очікували там більш оптимістичного погляду на справу. По курсу, ну тут, в принципі, класичний такий гаусовий розподіл. Да, ми бачимо, що бізнес, який присутній в залі, все ж таки навіть більш песимістичний, ніж ми, і очікує 44-45 як найбільш ймовірний діапазон на кінець цього року. Я це прекрасно розумію. Загалом історія з курсом – це нагадує стару байку про хлопчика і вовка. Ми всі знаємо, що вовки вони там, да, але <laughs> цілком можливо, що цього року цей прогноз не справдиться, але це означатиме, що він нікуди не подівся, і він точно справдиться тоді наступного. ВВП тут, незважаючи на переможні реляції, які можна читати там в офіційних, так би мовити, виданнях, бізнес, як ви бачите, Значно песимістичніші навіть за нас. Да? Тобто, очевидно, що тут медіана прогнозу – це десь близько 1%, можливо, навіть менше. І, на мій погляд, це може навіть давати краще розуміння економіки, ніж те, що можна почитати там в офіційних макроекономічних виданнях, тому що дійсно зараз українська економіка має системні проблеми, там 2 роки так званого відновлення, хоча там є певні статистичні нюанси, вони вже увійшли в певний тупик, і те, що ми бачимо, навіть вже статистика, яка виходить, вона показує, що економіка насправді зараз тримається десь на грані рецесії, якщо навіть не увійшла до неї. І насправді нові чинники зростання, вони зовсім не очевидні, тому там прогнози, те, що економіка має далі зростати на 3-4 за інерцією, вони мені, наприклад, особисто не зрозумілі. Ну, насправді, якщо взяти десь ситуацію років 20 тому, да, то в Україну приїжджало дуже багато іноземних консультантів з макроекономіки, які привозили свої моделі. І насправді українська сучасна макроекономічна думка зароджувалась тоді, коли ми були вимушені пояснювати нашим іноземним партнерам, що ваші моделі там взяті, якщо не з США, Німеччини, то з якихось країн там типу Аргентина чи Польща, вони просто тут не працюють. У нас в економіці є там приховані ресурси, які не показує Держстат, і всі розуміють, що коли у нас там малюється ВВП на рівні країн Sub-Saharan Africa, реальний добробут українців все ж таки трохи вище, да? І, відповідно, моделі мають бути переглянуті. Зараз, на жаль, під час війни не працюють навіть ті моделі, які були розроблені з урахуванням особливості України, і ми зараз живемо в такій віртуальній реальності, коли економіка фактично тримається, оскільки вона отримує щомісяця по 3 мільярди доларів із-за кордону. Тобто цей потік, він зумовлений війною, зумовлений потребами нашого бюджетного дефіциту, але всі розуміють, що, ми сподіваюся, що всі розуміють, що процес переходу в мирний час, він буде досить складним, саме тому зараз держава накопичує додаткові резерви понад ті потреби, які нам потрібні для фінансування воєнного бюджету, оскільки ці золотовалютні резерви мають слугувати там 1-2 роки переходного періоду, аби пом'якшити цей перехід. Тобто навіть Ви можете, не хочу тут робити спойлер, да, про те, що відбувається з ВВП на папері, ви можете прочитати в Data Story в свіжому номері Forbes, яке зараз виходить друком. Там є розгляд інвестицій, скільки з цих інвестицій є справжніми, а скільки інвестицій в складі ВВП є, так би мовити, паперовими, віртуальними, які не мають відношення до бізнесу. Ну і на сам кінець, чому я все це кажу, ми робимо кроки на зустріч бізнесу. Ми останні кілька місяців тестували всередині наш новий аналітичний продукт, який фактично є макроекономічним аналізом, прогнозом, але з урахуванням того, що я казав вище, він більш підлаштований під потреби бізнесу, під мову, якою розмовляє бізнес. Ми розуміємо, що нам наш досвід, як і наша макроекономічна команда, так і Forbes, як ключове видання бізнесу, дозволяють досить внятно розмовляти цією мовою, тому цей продукт буде за доступні ціни, доступний на підписці, і слідкуйте за апдейтами. Або питайте наших sales representative щодо цього продукту. Дякую, гарного вам форуму.